Вітаю! Виникло питання, як відредагувати позначення матеріалу, якщо була пропущена помилка при початковому збереженні. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб. В дереві побудови клікаємо правою кнопкою миші по назві деталі і обираємо Inventor Properties. В з'явившомся вікні переходимо на вкладинку Custom, і от ми бачимо параметри матеріалу, які ми задавали. Ми можемо обрати цей рядок і за необхідності відредагувати те, що нам необхідно. Ну, наприклад, я змінюю цифру. Далі треба натиснути Modify. Бачимо, що зміни відбулися, і натискаємо ОК. Це якщо нам треба змінити якусь там літеру, побачили похибку і так далі. Якщо ми хочемо відновити вікно з вибором матеріалу, то ми маємо тимчасово прибрати у властивостях назву деталі. Знову ж таки, правою кнопкою клікаємо по корню дерева, обираємо Properties і на вкладинці Summary видаляємо поля Title. Ну, я роблю Cut, тобто зберігаю його у буфері обміну. Після цього при натисканні на клавішу збереження у нас відновиться вікно, яке ми обирали на початку. Тому що воно перевіряє, чи є назва моделі, чи ні. Якщо її немає, то вікно відображається. Ну, я одразу вставляю сюди ім'я, яке треба, і знову можу обрати кнопку для вибору матеріалу. І в цьому випадку ви вже можете обрати той матеріал, інший матеріал, який вам потрібен. Ну, наприклад, я обираю елемент, він змінюється у рядку. Таким чином можна змінювати матеріали.